Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Мене в коментарях запитують, який я даю комбікорм для м'ясо яєчних кросів. Отже, дорогі друзі, сьогодні нам рівно місяць, такі ми гарні вже великі курчатка. Але в нас сталася біда, стали вимикати світло. Ну, на сьогодні, скажу вам, це не саме страшніше, що буває. Та курчатам як там ми не втепляли, там як термос, але без світла в нас ось лампа, це єдине джерело тепла для курчат. А так як вчора було цілий день 6 градусів тепла, та й заморозки, без світла просиділи 3 годинки, я їх терміново сюди. Отже, дорогі друзі, що я даю? Зараз я покажу сам корм, але відкривала, ось випала <clears throat> так, кормікс. З перших днів даю старт. Курчата, каченята. Готовий корм для курчат та каченят віком до 1,5 місяці. Зараз я вловлю, яке тут коло мене найближче. Сп'ємо водичку. Іди до мене. Ось такі ми вже півкурки. Вчора перескочило. Чоловік зловив, каже, це ти випустила? Кажу, ні, він зловив, каже, ого, які вони вже дебелі. <laughs> Гарний корм, якісний. Ще мені дуже подобається топ-корм, та в нас в місті я такого не бачила. Так, кормікс. Без гормонів, без антибіотиків, без стимуляторів росту. Сьогодні буду їх глистогонити. Та й взагалі, розпочинаючи, коли курчатка місяць, вже даю їм, розпочинаю давати різні, додавати зерносуміші, картопельку варену, зелень, але поки що ми от цей тиждень, неділька, ми будемо пересиджувати тут, тому що, дорогі друзі, холодно. Нехай посидять на збалансованому кормі, потім будемо переходити поступово на зерносуміші та зелень. Градка, не даю погратися, ні. Ой-ой-ой-ой, як же ж їй хочеться до них. І зараз в нас 8 годин ранку, 5 градусів тепла, ніч була холодна. Для курчат це дуже холодно, коли немає світла. Вімкнула вже їм червону лампу, нехай гріються.
<laughs> Немає вам, ні? Тут де грабатися. Там у них солома, тирса, є де купатися, а тут немає де. Терпіть. Спасаємось, як можемо. <laughs> Буду завершувати своє відео. Сподіваюсь, відповіла на ваші запитання. На все добре. До зустрічі!